Вітаю, ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Сьогодні швидке дрожжеве тісто для пиріжків на сковорідці. За п'ять хвилин воно готове. Всі інгредієнти для цього тіста будуть в описі під відео. Притрусили поверхню столу, робимо кульки. Хочу сказати, що таке тісто дуже вдале, м'яке, еластичне. Пательню ставимо на вогонь, наливаємо масло, масла наливаємо доволі багато. Пиріжки повинні смажитись в олії. Із кульок робимо ліпьошечки. Із кульок робимо ліпьошки і починаємо виліплювати пиріжки. І починаємо виліплювати пиріжки. В дії перший. Перший готовий. Пішли далі. Ліпимо наші вдалі пиріжечки. Шість вдалих пиріжечків вже зліпили. Зараз почнемо їх обжарювати в олії. Пиріжки викладаємо на е, дуже розігріту пательню. Ми повинні відчувати, як масло шкварчить. Смажимо під закритою кришкою. Вони будуть більш смачні і просмажені. Пиріжки вдало жаряться. Погляньте, як вони ростуть, прям, як то кажуть, на глазах. Зараз ми їх будемо перевертати, тому що дивіться, який гарний рум'яний бочок уже один у них. Отаво. Вдале тісто. І на сковородці вдало себе веде, показує, і росте на глазах те, що зосталось у нас в мисочці. Знову закриємо кришечкою, щоб пиріжки добре прожарились. Одна партія у нас жариться, а ми тим часом готуємо іншу партію пиріжків. Вдале тісто і, здається, мені будуть смачні пиріжечки.
Процес приготування пиріжків підходить до завершення. Одні готові, тут наліплені, тут дожарюються. Я вам всім бажаю смачного. Готовте такі пиріжки, вони вас не розочарують. Не жалкуйте пальця догори, підписуйтесь, а ви з нами були на каналі Світ моїх захоплень.